Мамо. Па? Ти в порядку. Яке полегшення. Моя дитинко, залиш мене. Не будь дурною. Це кінець. Надія ще є. Це лише питання часу. Тоді будемо чекати разом. Я не залишу тебе. А? М? Хм. А? Просвіти мене, Африко. Можуть бути тільки дві причини, чому ти повернулася сюди після того, як поклялася ніколи не повертатись. Або твоїх дворнях не стало, і ти нарешті готова до моєї компанії, або ти дуже дурна. Я знаю, я знаю, що ти змахлював, ти зрадив і використав, і знищив життя тих, хто тут жив. Угоду розірвано, я повертаю Леральський ліс. Хм, неправильна відповідь. Хс. Шкода, що все так закінчилось, Чуї. Я не... Хс. Я не думаю, що ти усвідомлюєш всю серйозність ситуації, в якій ти опинилась, Африка. Ти така нерозумна. Ви всі. Ви живете своїм веселим життям, ніколи не дивлячись на картину в цілому. Ви думаєте, що у вас є вибір над своїм життям. Але що, якби я сказав тобі, що хтось там спостерігає за нами прямо зараз? І єдина причина, чому ти ще жива, тому що хтось інший вирішив тобі це дозволити.
Я хочу, щоб ти подумала про це. Я відпускаю тебе сьогодні. Мені від тебе мертвої немає користі. Але як тільки твої дворняги зникнуть, ласкаво просимо назад. Я можу бути хорошим батьком, обіцяю. До цього моменту тримайся подалі від моєї території. Через кілька днів. Озеро Магаді. Кра, кра, кра. Якщо ти зголоднієш, просто подивись на небо, слідкуй за грифами. Кра. Ех. М? Кра, кра, кра. Ні. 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 А? А? Леопард. Я б хотіла прибути сюди раніше. Мені, мені шкода. Це була ти. Це була ти. М? Хс. Фш. Будь впевнена, якби це була я, не залишилося б жодного шматочка. Замість того, щоб сліпо кидати звинувачення, чому б тобі не заспокоїтись і не подивитись на докази? Леве. Так, вони мають звичку вбивати чужих дитинчат. Але це ще не вся історія, чи не так? Я зустріла тих левів, їм би не вистачило розуму самостійно знайти схованку моїх дитинчат. Це ти сказала мені використати дерево. Це ти донесла левам місцезнаходження моїх дітей. Добре подумай, перед ким ти показуєш ікла, леопард. Це не бійка, в яку ти хочеш вступати. Подивись, у нас набагато більше спільного, ніж ти думаєш. Справа в тому, що судний день неминучий. Нам знадобиться вся допомога, яку ми можемо отримати. Отже, дозволь ще раз запитати, ти об'єднаєшся зі мною? Мій син все ще там.
Африка, будь ласка, будь чесна, ми обидва знаємо, що він, ймовірно. Він ще живий! Він мій син, не недооцінюй його. Він живий, і я його знайду. Ти справді вважаєш, що він мертвий? Навіть якщо ні, він, ймовірно, серйозно поранений. Сам він довго не протримається. Ми повинні їй допомогти знайти його. Це було б марно. Бачиш, інстинкт пораненої тварини говорить залишатися прихованою. Найкраще, що ми можемо зробити, це поки що відступити. Але леопард. Нехай вона сумує, вона заслуговує принаймні на це. Зранку її відшукаємо. Можливо, тоді вона прислухається до розуму. Пам'ятаєш, як це було колись, Бадру, до того, як це нещасне прокляття все зіпсувало? Я думаю, да. Ми можемо все повернути назад. Ні, ми не можемо, і ти це знаєш. У нас був свій шанс, і ми його зіпсували. Тепер справа за новим поколінням. Вони єдині, хто зможуть виправити наші помилки. І я зроблю все, що в моїх силах, щоб... А? Бадру. Він тут. Він прийшов до нас. Кінець світу. Ахахахахаха. Ха-ха, хі-хе. Ахахахаха. М. Хм? М? Мосі!